Дені, ти де? Дені, Дені. Блін, знову не чує, наче у берушах. Ех, відчула б ти той запах смітника. Смітник. Яке чудове слово. Да як же ти не розумієш? Я ж скоро перестану тебе відпускати, бо ти то за собакою помчиш, то гедоту яку з'їси. А ще я люблю котів поганять і показати отому Джеку, хто тут перший пари на селі. А бідолашний хлопчик Вася, нащо ти його завжди переслідуєш на велосипеді? Вася. Він так весело кричить, коли я його наздоганяю. З тобою ж завжди так сумно. Фух. Ти взагалі так точно розумієш, коли мене треба відпустити. От справжній хазяїн. Так, іди сюди. Зараз ти гуляєш на повідці, а тут я ще знайшла класні заняття. Будемо тебе вчити. Ех, все ж так добре починалось.